Ну, найпростіше це людина просто повинна рухатися, вона повинна ходити, вона повинна щось робити. Таким чином тіло вже включається. Якщо вийти на вищий рівень, можна робити спеціальні вправи. Найкраще взагалі я вважаю, що найкращі вправи – це танці і співи. Тобто найкраще – це народні танці, які супроводжуються співанням. Це взагалі ідеальний варіант фізичних, фізичних вправ. І, до речі, раніше він в Україні був найпопулярнішим. А, на жаль, сьогодні це все втрачено, і тому ми використовуємо, ну, те, що є. Це може бути біг, може бути просто розтяжки, можуть бути ті ж самі, як ви згадали, тібетські вправи, п'ять тібетських вправ, вони надзвичайно корисні. Є багато різних систем, людина може собі знайти те, що для неї найбільше підходить. Оце є фізична активність. Ну, будь-яку, просто треба використовувати будь-яку можливість руху. Якщо у тебе є можливість піднятися е, не на ліфті, а пішки, іди пішки. Якщо ти можеш не їхати на автобусі, а можеш пройтися, так пройдися. Рухайся, використовуй кожну можливість для руху.
Або проїдься на велосипеді.
Так.
А, до речі, недавно пересів на велосипед і по місту дістаюсь потрібного місця швидше, ніж на маршрутках. Тобто, якби я їхав на маршрутці, я би приїхав би на там, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин пізніше. А на велосипеді це виходить значно швидше.
Так, так.
Хоча приходиться викладати якби свої сили, якби не те, що там в маршрутку зайшов, і ти там пасивно просто стоїш, тебе везуть. <laughs> Спочатку стоїш на зупинці, ждеш, як стоїть таке, таке, просто стоїш, про щось там своє думаєш, ждеш, поки приїдеш, ти вже ждеш, ти в процесі очікування знаходишся. Потім ти сів в маршрутку, ти там стоїш, нічого не робиш, в пасивному стані, ти знову в пасивному стані ждеш, очікуєш, поки ти вийдеш з маршрутки. Потім ти вийшов вже з маршрутки і пішов, куди тобі треба. А на велосипеді воно виходить завжди в активному стані, мало того, що ти сам рухаєшся, сам їдеш. Так ти ще, якби, ну, по суті, рівноправний учасник якби, руху, і ти постійно в активному стані. Тобто в якійсь мірі ти взаємодієш з іншими е, суб'єктами на, на, на трасі, на дорозі, і, і пішоходи, і машини, і, якби, і, е, сам вирішуєш, куди їхати, з якою швидкістю їхати і, і так далі. Тобто це якби ще не автомобіль, але е, можливо навіть краще, тому що а, швидше виходить, ніж автомобілем часто. І друге, це те, що ти фізично працюєш. Тебе не машина везе, а ти сам себе везеш за допомогою засобу.
Так, ти є повинен.
Це так, так, це така невеличка реклама <laughs> велосипеду. Крім того, що це просто дає задоволення, це просто приємно. О, це в нас е, фізична активність. Е, далі ви говорите і про правильне вписування в природну циклічність. Дуже цікава тема, я думаю, що насправді вона і дуже широка, тому що можна говорити про річне коло, можна говорити про е, різні певні дати, які з собою мають якби енергетичний такий сплеск і енергетичні такі перехрестя на різних рівнях. Це є і рівень причин-слідкового зв'язку, і рівень впливу тих чи інших якби, істот на, на землю і на, на, на наш, якби, на нашу реальність. Різна енергетика включається. От. Мабуть, ви маєте це на увазі, так?